Тепер і у джипа є власний месник. Називається він Avenger. І хоче, принаймні, якщо не помститися всім в класі, то хоча б показати, хто є хто в сегменті B-SUV. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, і сьогодні з'ясуємо, чи заслужений увесь цей хайп навколо нового Jeep Avenger. Я думаю, що засновник роду Jeep Вілліс сильно би здивувався, побачивши свого нащадка. Ні пониженого ряду передач, ні позашляхових амбіцій, тому що з тих двох версій, які продаються в Україні, жодної з повним приводом. Але зараз на планеті 65 мільйонів кілометрів асфальтованих доріг, і пріоритети покупців сильно змінилися. Настільки сильно, що в 2023 році Avenger отримав титул «Європейський автомобіль року». І за два неповних роки з моменту презентації виробник зібрав 100 тисяч замовлень на цей кросовер. Аби зрозуміти, наскільки це величезна цифра, треба згадати, що за увесь 2023 рік Jeep продав усього 105 тисяч машин. А якщо зайти в додаток AutoRia, то в розділі «Нові авто» застосунок вже знаходить 13 пропозицій на новий Jeep Avenger, 10 з них – це гібриди і 3 суто електричні версії. На українському ринку Avenger буде представлено з двома різними приводами в двох різних комплектаціях Altitude та Summit. У нас під капотом гібридна техніка з новим бензиновим трициліндровим турбомотором на 100 кінських сил з роботизованою коробкою передач на 6 швидкостей. Іншим варіантом буде повністю електрична версія з електромотором на 156 кінських сил та батареєю на 54 кВт години. Ми схожу техніку нещодавно тестували в електричному Citroen EC4. Якщо ми вже згадали про Marvel і месників, то це точно не Капітан Америка, тому що на батьківщині бренду Jeep в Америці він продаватися не буде. Це суто європейський продукт. Машину розроблено в Італії, а випускається на заводі в Польщі. При цьому це перший джип, який створено виключно на платформі Stellantis CMP2, яку він ділить з 2008 Peugeot, з Opel Mokka, але при цьому це найкоротший автомобіль на цій платформі, тому що має довжину усього 408 см. І це дало привід виробникові називати Avenger сконцентрованою свободою. Ну, дуже сконцентрованою. <laughs> Але незважаючи на ось ці доволі компактні розміри, в Avenger легко вгадується джип через короткі звиси, через кліренс в 20 сантиметрів, серйозна цифра, через ось ці типово джипівські арки, великі колеса, плаский дах, максимально горизонтальний капот, ну і зрозуміло, ось ці 7 стилізованих прорізів в решітці радіатора. Та взагалі тільки сліпий не зрозуміє, що перед ним джип, тому що відсилок до бренду дуже багато. Так, звичайно, рівень пригод тут трошки інший, ніж у Ренглера, і від пересікти континент він так би звужується до вижити в мегаполісі. Тому зробили захищений джип. Поясню. Справа в тому, що в нього по периметру скрізь нефарбований чорний пластик, немає лакованих деталей. Навіть ось цю пластину зроблено з нефарбованого пластика. Вона вже відлита з сірого матеріалу, тому не боїться подряпин. І взагалі, якщо подивитися, то навіть протитуманки і фари, вони ніби втоплені так в глибину. Тому до них важко дістати. Виробник каже, що така захищеність дозволяє мінімізувати втрати при дрібних ДТП і навіть називає цифру $1000. Тільки не зрозуміло, за який період. Швидше за все, мова йде про полірування і дрібні ремонти. У мене в руках дорожча комплектація Summit від простішої Altitude. Її в першу чергу легко відрізнити за рахунок хромованої ось цієї решітки радіатора, прожекторних світлодіодних фар, ну і, зрозуміло, легкосплавних дисків, тому що тут встановлено 18-дюймові, більше того, з чорним лаком, простіше Altitude має 17-дюймові і нефарбовані сірого кольору легкосплавні диски. Але плюс в тому, що на 17-дюймові можна ставити зимові ланцюги, а на ці виробник не рекомендує. Цю платформу Jeep намагався втиснути максимум емоційності. Це стосується не тільки дизайну з ось цими яскравими ручками задніх дверей чи опційним чорним дахом. Це стосується і доволі незвичних речей. Ти коли зачиняєш чи відчиняєш джип, він тобі сигналізує світлодіодами ззаду і спереду щось азбукою Морзе. Я не зміг цього розшифрувати. Якщо ви знаєте, як це розшифровується, пишіть в коментарях. У Самміта є електропривод дверей багажника, який відкривається помахом ноги під бампером. Рідко зустрінеш таку функцію в B-класі. Взагалі виробник наголошує, що Summit – це найбагатша комплектація в сегменті. В багажник входить, якщо мова йде про гібридну версію, 380 літрів, доволі непогана цифра. В електричний Avenger влазить тільки 355 літрів. Це пов'язано з тим, що у гібрида доволі компактна батарея розташована під кріслом водія. Відповідно, вона не з'їдає місце в багажнику.
Виробник каже, що цього об'єму вистачає, аби в Avenger увійшло 2443 гумових качечки. Ви ж знаєте, що гумова качечка – це символ джипівського руху в усьому світі, і, відповідно, їх сюди обходить чимало. Можна трошки погратися з трансформацією салону, можна встановити перегородку подвійної підлоги під 45 градусів, розділивши таким чином об'єм, або можна встановити її на двох рівнях висоти, нижче чи вище. Висота порогу у Avenger становить 72 сантиметри, це рівно стільки ж, скільки, наприклад, у моєї Mazda CX-5. Не дивно, що і в салоні дизайнери намагалися зробити Avenger не таким, як усі. І перше, що впадає в око в цьому сенсі, це блок керування роботою роботизованої коробки передач. Тут він у вигляді кнопок. Я таке раніше бачив, ну, здається, тільки в Хондах і Акурах, і тепер вуаля. Нетипово, і треба звикати, але оригінально це точно. Знову ж таки, ось тут, над ось цим величезним боксом, куди легко влізе навіть жіноча сумочка таких середніх розмірів, в комплектації Summit є спеціальна кришечка, яка виглядає як чохол на айпаді, на магнітиках вона так розкладається і примагнічується до цієї поверхні. На жаль, десь загубилася ця деталька. Взагалі, з точки зору ємностей для дрібних речей, Avenger б'є всі рекорди. Тому що, наприклад, ось цей бокс зазвичай в класі вміщує 2 літри, тут 7 літрів. Так само 7 літрів сумарно входить в ось ці відділи біля підлокітника. Тут, до речі, є цікавий такий органайзер з перетинками, які можна на власний розсуд переставляти. І плюс величезний бардачок. Зазвичай влазить 5 літрів, а в Avenger аж 11. Сумарний об'єм усіх цих відсіків в салоні становить 34 літри. Потягне на такий додатковий багажник. Але, як на мене, однією з головних зручностей в салоні все-таки є ось ця поличка, яка тягнеться практично від кнопки запуску двигуна аж до дверей пасажира за рахунок того, що 10,2-дюймовий екран мультимедійної системи тепер перенесли вгору, тут звільнилося чимало вільного простору. Та й взагалі в салоні Avenger, незважаючи на те, що це найменша машина на платформі CMP2, місця вистачає. Я не відчув якихось компромісів з точки зору запасу місця. Ну і виглядає салон нетривіально, щоправда, я очікував, що в тестовій машині ось ця частина буде також жовтою вставкою, як це на всіх буклетах, і такого ж кольору, як кузов. Тут вона сіра, але теж доволі ефектно.
Перед водієм цифрова панель приладів на 10,2 дюйма також. Вона відрізняється від інших стелантісівських моделей, навіть не схожа на ту, яка стоїть в Jeep Compass, тому що вона створена спеціально під потреби цього гібрида. Про це розповім трошки пізніше. Зараз хотів би наголосити на аудіосистемі JBL. В топовій комплектації в Summit встановлено аудіосистему від цього виробника, який не тільки з музикою заморочився, тому що тут 8 динаміків, 300 Вт потужності і 12-канальний підсилювач. Звук класний, але я ще раз кажу, що JBL не тільки зі звуком аудіосистеми погрався, він також створив спеціальні джингли, коли вмикаєте, наприклад, поворотник чи аварійку.
Звука поворотників.
Такий <laughs> бітбокс такий. Так само JBL додав джингл, який супроводжує вас, коли ви не пристібаєте паси безпеки. Ну, тобто, непогано попрацював. Аудіосистема JBL – це опція навіть для дорогої комплектації Summit. Вона входить в один пакет за 33 тисячі гривень разом з навігацією, системою розпізнавання знаків і комплектом для ремонту шин. Avenger намагається нагадувати справжній джип, в тому числі і з точки зору посадки. Водій розташований високо, він сидить на висоті 61 см. Крісла зручні, не тісні. Більше того, за доплату в 40 тисяч гривень в комплектації Summit можна отримати пакет з масажером, шкіряний салон, бо підігрів є в обох комплектаціях, і в Summit, і в Altitude. Так само в топовому виконанні за доплату в 32 тисячі гривень є можливість отримати ось такий величезний люк площею 1 квадратний метр. Він відкривається. І це я люблю, тому що я ненавиджу просто скляний панорамний дах, який гріє салон через скло, наче акваріум. З точки зору матеріалів теж попрацювали, хоча в бі-сегменті ти особливо нікуди не подінешся від жорсткого пластику, але в джипі це можна сприймати як одну з рис витривалості. Матеріал, який стійкий до подряпин, який легко мити, це типово в джипівському стилі. Що цікаво, це амбієнтна підсвітка на 8 кольорів, вона простягається через увесь салон і важливий практичний момент, який я не зустрічав в інших машинах, ти коли двері відчиняєш, то кільце, яке знаходиться на краю торпедо, світиться доволі яскраво і його видно ззаду при відкритих дверях. Тому воно виконує одну із функцій систем безпеки. І зараз експеримент, чи вдалося на таких компактних розмірах зберегти прийнятний запас місця для задніх пасажирів. Це крісло я тільки но відрегулював під себе і дивимося, чи входять мої коліна при зрості 184 см.
Я не дістаю колінами до спинки, що круто, але при цьому, звичайно, дістаю маківкою до стійки, що є розповсюдженим моментом в бі-сегменті. Звичайно, хотілося б більше місця, але і це диво, як вдалося зберегти такий простір в такому компактному автомобілі. Знаєте, я коли читав вперше характеристики Avenger, я дивувався, навіщо для свого найменшого кросовера Jeep вибрав найслабший двигун серії 1.2 PureTech, тому що в характеристиках було написано 100 сил, до того ж не з автоматом, а з роботизованою коробкою передач на 6 швидкостей. Щось не сходилося. І насправді, вчитавшись, я знайшов інформацію, це абсолютно новий двигун, третя генерація серії 1.2 PureTech потужністю 100 кінських сил, створений спеціально для роботи в складі гібридної системи. Більше того, він працює з новою роботизованою коробкою передач E10-6, тобто на 6 швидкостей, розробленою спільно концерном Stellantis та компанією Punch Powertrain. І це не перший мотор з нової серії, тому що схожий агрегат нової генерації, створений для роботи в гібридному приводі, ми вже випробовували на Jeep Compass, який має трошки більше об'єм 1,3 і 136 кінських сил. Але принцип роботи обох систем абсолютно однаковий. Це новий мотор, який працює за циклом Міллера. Він має кращу теплоефективність, кращу економічність, він вкладається в норми Євро 6.4. На відміну від другої генерації, в цього мотора замість ременя ГРМ встановлено тихий ланцюг ГРМ. Це дозволяє отримати більшу надійність і довговічність. Аби адаптувати двигун до цикла Міллера, встановлено клапанний механізм із роликовими штовхачами і гідрокомпенсаторами. Ну і, звичайно, тепер у нас турбіна зі змінною геометрією для того, аби значно розширити діапазон тяги мотора. І на додачу до турбобензиновика є ще і електромотор. Фактично, це стартер-генератор потужністю 21 кВт, який на піку видає 55 ньютон-метрів обертального моменту. Непоганий додаток. І, як виявляється потім, він дуже сильно змінює характер цієї машини. Ти коли дивишся на характеристики, то розумієш, що 100 кінських сил і 205 ньютон-метрів навіть для дуже легкого кросовера B-класу, який важить 1288 кіло, а електрична версія, до речі, на 230 кілограмів важча, то це все одно не космос. Але ти, коли їдеш за кермом Avenger, починаєш вірити в якісь потойбічні сили. Його щось штовхає вперед, хоча по технічних характеристиках так не повинно бути. Як це відбувається? Насправді ти відчуваєш, що в більшості ситуацій в тих режимах, де не допрацьовує турбобензиновик, який ще не вийшов на робочу тягу, хоча турбінка маленька, знову ж таки, зі змінною геометрією, вона рано вступає в роботу. Але ще раніше починає тягнути електромотор, і робить це він, дивовижно. Це один з небагатьох автомобілів, який їде краще, ніж обіцяють технічні характеристики, тому що зазвичай ти дивишся на цифри, думаєш, вау, а в фіналі так не виходить. Тут навпаки. Цей 48-вольтний м'який гібрид має велику кількість переваг, особливо для міста, тому що він може виключно на електротязі заводитися, рушати з місця. Він спеціально створений для того, аби полегшувати оце маневрування і їзду в місті на швидкостях до 30 км на годину, де бере на себе основну частину роботи. Може на електриці проїхати до 1 кілометра, але з іншого боку не пасує і на трасі, тому що здатен вирубати двигун внутрішнього згоряння на швидкостях до 150 км на годину, коли водій відпускає педаль газу. Але насправді все це було варте вкладених зусиль, тому що в порівнянні з другою генерацією мотора 1.2 PureTech <laughs> новий привод став значно економічніший. Тобто на трасі він економічніший мінімум на 1 літр, а в міському режимі економічніший на 2,5 літри. <laughs> Як на мене, це суттєва сходинка, було за що боротися. І виробник декларує, що в змішаному режимі привод вкладається в 4,9-5,1 літра на кожних 100 кілометрів. Тож перевіримо, як все це їде. Бо з точки зору витрати я вам нічого не скажу. По-перше, машина не обкатана раз. По-друге, я вже який день намагаюся зрозуміти її характер і добряче тисну на педальку, тому в мене виходить трошки менше 7 літрів, що далеко від задекларованих виробником показників. Але натомість можу сказати, як їде цей автомобіль. Їде <laughs> як непоганий гібрид. А як я вже сказав, цифри, які ви бачите в характеристиках, 100 кінських сил не обіцяють нічого гарного, але розгін до сотні займає 10,9. Це якщо вірити показникам виробника, і це краще, ніж у головних конкурентів у Nissan Juke чи у Toyota Yaris Cross з гібридним приводом. І їде цей автомобіль несподівано весело. Немає тієї кволості, яку ти можеш запідозрити, подивившись технічні характеристики. Він весело прискорюється не тільки в місті, але й на трасі. Він так активно досягає позначки в 130 км на годину, що навіть не віриться, що тут усього-навсього такий маленький показник потужності. Хоча цікавий момент, виробник Не показує системну потужність, він декларує окремо потужність бензиновика і потужність стартера-генератора. Я думаю, що суб'єктивно тут є десь плюс-мінус сумарно 130 кінських сил і десь там 215-220 ньютон-метрів обертального моменту, бо машинка не поступається з точки зору динаміки і еластичності, з моєї точки зору, навіть тим приводом 1.2 Turbo PureTech, які є зараз в продуктах Stellantis, потужністю, умовно кажучи, тих самих 130 кінських сил. Звичайно, увесь цей час я їжджу в режимі спорт, тому що окрім спорта є стандарт і економ. Економ, мабуть, треба було би скористатися мені, аби досягти ось тих обіцяних виробником цифр з точки зору витрати пального, але я постійно в спорті, хоча мене регулярно повертає на землю ось та шкала ліворуч, на якій є поділки Power, Eco і Charge, які показують, наскільки активно ти використовуєш енергію, відповідно, наскільки в цю секунду спалює мотор. Іншим сюрпризом після кількості тяги і прискорення стала все-таки звукоізоляція. Тому що зазвичай в B-сегменті це і є момент, на якому серйозно економлять, на якому урізають ось ту фінальну вартість автомобіля, звукоізоляція. Тут, на диво, непогано ізольовано. І от що я <laughs> для себе підкреслив, от я казав, що він доволі темпераментно досягає швидкості в 130 км на годину. І ось на цій швидкості все, що я чую, це шуми, які фактично лізуть з задньої частини салону, тобто з району арок і багажника, тому що решта дуже непогано приховано. Двигуна не чутно взагалі. Це окрема розмова. Ти його чуєш тільки коли відкриті вікна, чи коли він, наприклад, заводиться. Це такий доволі гучний момент на диво, але потім все нівелюється, нічого не чути. Тобто зі звукоізоляцією краще, ніж я очікував. Виробник обіцяє, що із комфортом тут присутні якісь джипівські гени, що він гарно тримає удар від поганих ямок, кліренс 20 см дає можливість їздити впевнено розбитими дорогами. І я скажу, що підвіска непогана, вона і для слухняності гарно підходить, і при цьому шикарно фільтрує українські розбиті дороги. Я коли розбирав презентацію Stellantis про те, як працює новий гібридний привод, побачив одну цікаву картинку, на якій було схематично позначено, як відбуваються ось ці потоки енергії, як розходяться, хто за що відповідає, і там схематично позначено три зчеплення. Я ніяк не міг зрозуміти, звідки три. Виявилося, що два зчеплення. Це так позначено роботизовану трансмісію з двома мокрими зчепленнями, а третє зчеплення – це зчеплення електромотора, яке розташоване між мотором і між DCT, і яке, я так розумію, вмикає і вимикає мотор, коли потрібно.
Ха! Проїхав! Система Select Terrain, якої немає у конкурентів і якою пишається Jeep в цьому класі, працює. Принаймні режим пісок. Він так душить двигун обережно, щоби тримати на межі максимуму тяги і при цьому, щоби колеса не буксували. Ну ви ж самі все бачили. Він проїхав більше ніж 100 метрів складними пісками. Відверто скажу, я був скептично налаштований з точки зору позашляхових можливостей. Так, 20 сантиметрів кліренсу даються в знаки, і вони допомагають на бездоріжжі, на тих пісках, де ми ось це зараз їздили і все подолали. Плюс доволі непогана позашляхова геометрія, тому що у нього 20 градусів їзду і 32 градуси з'їзду. Щоправда, проти Avenger грають його асфальтові шини, ще я впевнений, для гібрида вони зі зменшеним коефіцієнтом тертя. <laughs> Відповідно, для піска це не найкращий варіант. Але він проїхав, ви бачили. І система Select Terrain насправді працює, у неї 6 режимів: Eco, Normal, Sport, Пісок. Цей режим, до речі, діє на швидкості до 120 км на годину. Є режим сніг, він діє до 80 км на годину. І є багнюка, яка діє на швидкості до 50 км на годину. Відповідно, ці налаштування відрізняються ступенем пробуксовки передніх коліс. Більше того, у Avenger навіть є система Hill Descent Control, яка дозволяє з'їжджати з крутих гірок. Вона автоматично вмикається, якщо ти кнопочку натиснув, звичайно, після швидкості в 5 км на годину і діє на спусках при умові, що швидкість не перевищує 30 км на годину. Мені ж тільки лишається нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia. Отож, що ж в сухому залишку, якщо відкинути дизайн? Але стиль якраз не можна відкидати, тому що він і є той кістяк, який наділяє Avenger колосальним магнетизмом, як і приналежність до легендарного бренду Jeep. До речі, марка входить в абсолютно новий сегмент для себе з доволі непоганими цінами. Простіша комплектація Altitude розпочинається з позначки 1 мільйон 54 тисячі гривень. Наш Summit дорожчий на 111 тисяч. І з таким цінником Avenger в першу чергу хоче помститися головному конкуренту, якого бачить в гібридній Toyota Yaris Cross, в якої ціни все-таки вищі. Згоден, є чимало опонентів зі схожим на Avenger цінником, але жоден із них не має в одному кузові і електричного, і гібридного виконання, і жоден із них не є прямим нащадком першого позашляховика у світі.